Вітаю! До вашої уваги підручник інтегрованого курсу мистецтва для сьомого класу закладів загальної середньої освіти авторів Олени Гайдамаки та Наталії Лємішевої. Його розроблено відповідно до модельної навчальної програми, інтегрованого курсу мистецтв 7-9 класи авторів Олени Гайдамаки та Наталії Лємішової і опробовано у пілотних класах закладів освіти учасників інноваційного освітнього проєкту всеукраїнського рівня. Концептуально цей підручник є логічним продовженням підручника для 5 та 6 класів. Створених нашим авторським колективом, і головне, реалізації нашого бачення навчання мистецтва учнів підлітків у загальноосвітній школі. А саме, навчаючи основам різних видів мистецтва. Певним знанням та вмінням, ми водночас здійснюємо освіту через мистецтво, розвиваємо ключові компетентності наскрізні уміння і, що важливо, виховуємо ціннісні орієнтири, виховуємо людину. Навчальний матеріал підручника чітко відображає системність і послідовність опанування базових знань. Переконані! що здобуття будь-якого нового знання має здійснювати через власну діяльність учнівства. Тому на цьому у підручнику зроблено акцент. Це рубрика мистецька грамотність, яка супроводжується різними видами завдань і запитань, що спонукають учнів до активного засвоєння навчального матеріалу. Системно і послідовно вибудована у частині опанування та розвитку умінь, мистецьких та універсальних. Це відображено у різноманітному методичному апараті підручника, а саме виділених умовними позначками в системі завдань і запитань. Підручник відповідно до програми складається з двох розділів, кожен з них має структурні компоненти під теми. Їхнє змістовне наповнення максимально розкриває світоглядні теми розділів, видання чітко структуровано розгортками, які чергуються відповідно до домінантних видів мистецтва музична складова, образотворча складова, розкриттю спільного тематизму сприяє спеціально дібраний мистецький контент, суголосі мистецькі поняття. Художні образи творів різних видів мистецтва та виховний аспект навчального матеріалу. Це все і утворює цілісність та гармонійність змістовного наповнення інтегрованого курсу, а в цілому розкриває наскрізну ідею сьомого класу. Мистецтво це завжди розповідь про людину для людини та в ім'я людини. Саме з цим меседжем ми звертаємо увагу підлітків, які знаходяться на активному етапі дорослішання і пізнання світу, що завдяки мистецтву можна знайти від відповіді на багато питань, знайти сенси і розуміння про важливе у житті. Змістовне наповнення всередині кожної розгортки також чітко організовано за провідними напрямами діяльності на уроці. Пізнання мистецтва лівий бік розгортки і творча практична діяльність учнів правий бік розгортки. І найголовніше наш підручник створено з любов'ю до дитини, семикласника, семикласниці, з думками про його її інтереси і потреби. Тому для пізнання, сприймання та обговорення творів мистецтва пропонуються Яскравий ілюстративний ряд аудіо і відео наповнення, розміщене у QR-кодах, схеми та інфографіка, які будуть цікавими, доступними і мотивуючими у пізнанні мистецтв. Для розвитку і формування мистецьких умінь подано цікаві і корисні практичні завдання, зокрема у декількох варіантах. Виконуючи, які підлітки оволодіватимуть певними уміннями в галузі мистецтва, матимуть можливість імпровізувати, експериментувати, проявляти творчість та ініціативу. І що важливо, зрозуміти, що за бажання зможуть використовувати ці уміння в іншій діяльності чи просто змістовно проводячи своє дозвілля. Наостанок пригадаємо вислів Анни Франк. Пропонуємо не чекати, щоб почати робити світ краще, а звернути увагу на наш підручник і обрати його, адже переконані, що успіх та цікаве і мотивоване навчання мистецтва разом з нами.